Так, вітаю, друзі. Сьогодні ми анонсуємо наш наступний урок. Е, Урок цікавої фізкультури, урок номер вісімнадцять. Цей анонс така свого роду чернетка, е, тому такий він е, дуже умовний, потім ми його зробимо більш яскравий і технічний. вісімнадцятий урок буде проведений п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема «У пошуках чарівного посоха Миколая». Все, як завжди, ми робимо, анонсуємо. Е, Є відео вже в Тіктоці, зараз я надаю ще відео з Тіктока про е, анонс тижня від Святого Миколая. Впродовж тижня ми робимо гарні справи і в п'ятницю ми проводимо сам урок як фінальний етап цього тижня. Да, ну, я буду вдягнутий в костюм Святого Миколая, е, буду мати посох, який ми будемо шукати, в кінці ми його знайдемо. Ну, загальна ідея уроку: учні вирішують в казкову нашу подорож, і щоб знайти чарівний посох, е, який загубився, і не можуть учні отримати <laughs> свої подарунки і взагалі все, все інше. То під час подорожі вони будуть проходити випробування, робити добрі справи, ну і так далі. Е, да. Ну і починаємо ми, звісно, як завжди, у нас будуть четверті класи, шістдесят дітей, на жаль, ну, або на радість, всі діти, які є в четвертих класах, три класи, то ті, хто прийде, всі наші, ми будемо з такою кількістю, будемо їх по черзі міняти, де можна, будемо застосовувати їх повними. Ну, наприклад, в танці, руханки, будь ласка, воно сам, само буде, а коли будуть естафети, то частина буде змінюватися. Так, руханка <clears throat> у нас є відео або звукова колонка. Я буду показувати, діти будуть відтворювати. Будуть у вас проєктор супер, у нас проєктора, мабуть, не буде, не, не, не зрозуміло, що буде зі світлом, тому у нас буде колонка. Запустимо з телефону цей саундтрек, і я буду показувати, а діти повторюють. Одяг дітей святковий, спортивний, гарний настрій, все інше. Після цього ми приходимо до полоси перепон, крижаний лабіринт, де ми, як завжди, вистроюємо дітей і розставляємо все, що у нас є, і діти починають його проходити, якби не зачіпляти, потім, як ви там все сплануєте, все, що є, все, все туди виставляєте. І потім починаємо з місця. Перше місце, по суті, вправи, які ми робимо. Ну і, звісно, починаємо ми з кола, як завжди, спочатку там все, ну, як завжди, всі наші уроки. Так, перше місце – тренування північних оленів. Діти працюють в парах або трійках. Ми беремо мати, у нас є. Двоє беруть цей мат, один на нього лягає або сідає, і вони їх такою роблять швидку естафету. Можете використовувати мат, можете використовувати карімат, можете використовувати будь-який інший предмет. <clears throat> І вони ось е, так от е, прокатаються. Ну, потім чергуються і інше. Тобто потім у нас ідуть естафети. Друга місія або вправа – це рандомна коробка. У нас буде три класи, три групи, по, ну, там, по десять дітей, будемо їх змінювати, звісно, якщо їх буде шістдесят, то міняємо. По десять дітей, три, три класи, три групи. Друга місія – рандомна коробка. Кожному класу даємо заготовлену паперову коробку. В коробці у нас є інвентар і інші предмети, які ви покладете. Ну, спортивний інвентар, якісь там все інше завдання. Розібрати цю коробку, взяти спортивні предмети і в залежності від предметів по, по команді починають виконувати міні-вправи, як в естафеті. Якщо це там клюшка флорбола, то значить треба обвести фішку. Якщо це там м'яч, значить його треба обвести м'ячем. Ну і так далі. Можливо, класти туди будь-які предмети, в незалежності від спортивної тематики, щоб дітям трошки дати творчість і натхнення. Третя у нас тренінгова вправа, чарівне коло історій. Ми беремо картки і створюємо спільну історію. Сідаємо навколо них, викладаємо картки, вони будуть ці картки Dixit, вони будуть в трьох групах, вони будуть різні. Кожен з них учень бере по, по черзі картку, яку йому там подобається, можна робити в закриту, можна як, якось іншим чином. І ми починаємо, і тут раптом сталося, а ми виконав, залишив нам знак і так далі. Теми, на які ми можемо все це робити, це як зник посох Святого Миколая, мандрівка в зимову країну, що робить ельфи, коли втрачається посох, як знаки на картках приводять до скарби Миколая і інші. Тобто даємо тему, по темі учні, по суті, відтворюють. Це десь приблизно одна-дві хвилини. Третя естафета і четверта ми об'єднали в одну, буде всього три. Соціальні естафети, чесноти Миколая. Так як у нас Миколай, тематичність уроку, все інше, то ми робимо такі естафети. Чеснота доброти, наприклад, їх тут у нас п'ять. Подивимось по часу, можливо, ви додасте, можливо, зміните, можливо, як воно буде. Перша – передай добро, передаємо м'яч над головою, в команди і інше. Головне, виконуємо рухову дію, але даємо такі чесноти. Друга – щедрість. Поділись енергією. Передавання м'яких подарунків, кубиків, конусів, стрічок, і ми це виконуємо на командну взаємодію. Третя – взаємодопомога. Беремо подвоє, Зв'язуємо їх резинкою, і вони мають певну пробігти дистанцію. Ну, все, все в естафетах. Четверта сміливість, стрибок героя. Беремо стрибки їхні, беремо прыжок в довжину з місця, можливо, хочете, додавайте інших перепон. Стрибаємо, ну і якби долаємо наші страхи, перемоги, і про це говоримо. Після кожного естафети ми проговорюємо цю чесноту і що ми виконували. П'яте – вдячність. Дякуємо по колу, підходимо до наших суперників, які з нами проводили цей урок, і пожинаємо руку, говоримо один одному вдячність. Тобто ми готуємо того, що треба поважати суперника, поважати один одного, і така чеснота. Ну і рефлексія, моя добра справа. Ми плануємо зробити ось такий е, із куляк, е, скажімо, сніговика. Ми його хочемо трішки так, от, щоб він стояв, сідаємо навколо нього, і потім е, ми всі разом робимо рефлексію «Моя добра справа». Тобто ми дуємо, можливо, якщо там менше діти, можемо брати інші предмети, типу на нього, і кожен з них говорить по черзі ту добру справу, яку він зробив або зробив в майбутньому. Можна так. Ну, ось такі завершення для фотозони нашого такого надувного сніговика, або, ну, щось подібне подумаємо ми. Як кріпити, теж подумаємо, або можемо його тримати. Ну, а потім, коли його кидаємо, треба його е, надувати так, щоб він у нас вирівнявся і стояв струнко. Е, ну і в фіналі знаходимо посох. Після успішного проходження всіх випробувань, от чисто відкриваємо цей посох, у нас вже чекають для учнів подарунки. Там нова пошта в нас привезла, знайшли, розчарували. І вчитель дякую всім за все це. І кожен учень отримує подарунок, який вже, по суті, заготовлений. Почесна грамота на заклад. Ми зробимо сертифікат шість годин і робимо три номінації наших три класи, три групи учнів. От, ну, при, приблизно можемо зробити ось такі три наших номінації, як майстри зимових суперсил, чемпіони святкової активності, герої фізкультурного королівства. І ми даємо кожному класу таку відзнаку, як для цілого класу. Ось такий виходить в нас урок. Буде у нас і такі і Миколай, і подарунки, імпровізовані, ще у нас там є сані, зробимо фотозону. Ну і зробимо, і потім буде він такий яскравий, цікавий урок, вже оформлений з фотографіями і відео. Відео будемо знімати, єдине, можливо, не онлайн, бо, і опять же, світло, а зі світлом тягне і інтернет може пропадати в спортивній залі, не такий вже буде він потужний, то, можливо, будемо знімати повністю на відео, і відео ми потім обов'язково викладаємо, як завжди, на нашому каналі «Спорт заради розвитку». Доєднуйтесь, розуміємо, що ми трошки запізно робимо анонс, реєстрацію, але хто з нами встигне, у нас впродовж грудня вся ця історія відбудеться. Скільки зареєструється, скільки прийме участь, всі з нами, всі наші, ми, як завжди, проводимо нашу фізкультурне таке диво і інше. Тому всім дякую, до зустрічі в п'ятницю на нашому уроці з чарівним нашим Миколаєм.